Замовлення від агромаркету. Вже розпакувала, бо перше відео намагалася зняти, як розпаковую, але дуже недійно запаковано, дуже складно було його розірвати. Коробочку пошматувала зі своїм помічником. Так, дивимося. У нас тут є накладна на всі наші товари. І перше це прилипач. Прилипач, зараз я його відкрию. Кажу вам дуже якісний, мені подобається, що велика упаковка, його надовго вистачає, і при цьому він добре розподіляє розчин. Прилипачі дуже добре використовувати. Особливо коли йдуть дощі, як от у нас зараз. Так, отже, прилипач. Ось такий квантом. Вже не перший рік його замовляю, дуже подобається. Тепер це подаруночок за одну копієчку, плющ також вже брала. Вічно зелений, добре зимує, добре наростає. Кому треба якусь неприглядну стінку прикрити, він стане у нагоді. Так, А це в нас. Дівочий виноград саджанець гарні листочки. Також буду закривати нам стінку, щоб було у нас добре затінено, бо сонечко як смалить, то і це ще один такий величенький такий саджанець Погода вже дозволяє садити. Так, а це в нас засоби для захисту. Трошки ще захлину. Актоцит. Зараз вже все достигає, актоцит це біологічний засіб, можна вживати буде вже через дубу одну. Так. Антикліщ, бо і таке маємо дві упаковочки, три. Новий засіб тільки з'явився, ще не використовувала. Думаю, спробувати подивимося на результат. Це вже потроху на осінь готую. Це також, як буде дуже спекотно або дуже холодно обробляти рослинки дуже добре працює по білокрилці. Дуже добрий засіб, обризкала і немає. Але е, враховуйте терміни очікування, досить великий термін очікування, тому не пізньо піде, на середньо піде, на ранню вже не годиться. На ранню вже тим, що я спершу показувала: актоцидом. І халат малюбену. На помідорки, дуже солодкі вони тоді виходять. Ну що ж, дякую вам за замовлення. Гарних всім врожаїв.